Привіт! Сьогодні на огляді в нас кросівки від бренду Puma. Кросівки, які повертають нас у дизайни двохтисячних. І це той самий випадок, коли минуле хочеться згадувати, хоча б за ось такі чудові силуети. Puma вже не один раз нам доводила, що може взяти щось з минулого та випустити це у сучасній обробці. І ці кроси не є виключенням. Ця модель називається Puma Teveris Nitro Noughties, і зараз я про них розповім. Teveris випускається у двох варіаціях – базова і Noughties, як в мене. Різниця лише у сітці. У базовій моделі сітка спереду та з боків вона тонка та легко пропускає повітря, і той варіант ідеальний буде на літо. А ці мають більш щільну тканину у тих місцях, і це вже на осінь та на весну. Модель Teveris Nitro бере своє коріння з бігових силуетів бренду Puma двохтисячних років. Вони виглядали якось ось так, ось так, ну або ось так. По своєму зовнішньому вигляду це класичні дедшузи, ну тобто взуття на великій масивній підошві з ретро-дизайном. Ну, я думаю, ви це самі знаєте. Колорвей саме цих мені дуже подобається, особливо ця родзинка з зеленим кольором. Він є як з боків, спереду, ззаду, так і на підошві. Але на офіційному сайті цей колір називається Fast Yellow. Але це ж не Yellow, це, це Green. І так як це унісекс модель, ці кроси також є у білій варіації і також з цими зеленими вставками. Ця модель важить сімсот шість грамів у сорок другому розмірі. Ну, звісно, це за пару. І як на мене, це адекватна вага для таких масивних кросівок. Я зазвичай ношу кросівки сорок другого сорок третього розміру. І це залежить не тільки від бренду, але й від моделі. Ці чомусь я вирішив замовити у сорок другому розмірі. Ну як чомусь? Я просто подивився на свої бігові Velocity, які теж мають підошву nitro, і такий: о, замовлю собі у сорок другому. Але, але, то ж бігова модель, і там зовсім інший верх, і не знаю, ну щось на мене тоді, певно, не йшло. Так от, в ці я вліз. По довжині вони мені майже ідеальні, але ось по ширині мені трошки не вистачало простору всередині. Тобто я б хотів би, щоб вони були більш вільні. І певно, якщо б я замовив у розмірі сорок другому з половиною, вони б якраз би сіли на мою ногу ідеально. Велике дякую магазину Shift за те, що надали ці кроси мені на огляд. У цьому магазині є не тільки взуття, але й одяг, рюкзаки, сумки, аксесуари, дуже багато різного асортименту і, що найголовніше, там лише оригінальна продукція і дуже багато крутих і іменитих брендів. Ссылка буде в описі. А тепер перейдемо до деталей Teveris Nitro Noughties.
Верх кросівок – це комбінація текстилю та синтетичних матеріалів. У передній частині та з боків це текстиль. Він щільний, може здатися, що це сітка, але це не так. Цей матеріал, він досить погано продувається, тому я на початку казав, що ці кроси більше підійдуть на весну та на осінь. Сітка тут все ж таки є, але це не більше як дизайнерський елемент. Ось тут ззаду вона двох кольорів, білого та чорного, виглядає прикольно і нагадує мені павутинку. Все, що йде поверх текстилю, це синтетичні матеріали. Які? Невідомо. Це якась внутрішня кухня бренду Puma, яку нам не хочуть розповідати. Ну і ладно. З цікавого, це чорні вставки спереду, там де шнурівка, з боків та ззаду. Матеріал досить цікавий, не знаю, що це таке. Мені чимось він схожий і на нейлон, який був в мене у моделі Trail Fox, але він тут більш текстурований і він нагадує soft touch, бо я ось пальцем провожу і він пригальмовує мій палець. Ось тут по такому матеріалу все дуже добре ходить палець, а ось тут він пригальмовує. Дуже цікаво. Що це таке, я не знаю. Але це досить щільний матеріал, який буде захищати ваші пальці від якоїсь там ситуації, коли ви впіймаєте крота, як це в нас у дитинстві називалося. Ну, тобто, якщо ви вдаритесь передньою частиною об щось, об каміння якесь або об землю, і ця штука захистить пальці, щоб вам не було, ну, дуже боляче. Сріблясті вставки на передній частині, з боків та ззаду – це, на жаль, не рефлектив. Його тут немає зовсім. Формстрайп є з обох сторін кросівка. Він виготовлений з чогось схожого на вініл і зверху йде принтовка. Шнурок плаский та широкий. Це ще одне нагадування нам про те, що це саме ретро-силует. Ну, запозичено звідти. Язичок, він з текстилю, всередині нього поролон для м'якості і комфорту. Цей язичок, він не відкритий, тобто тут нам поролон не видно. Поверх язичка також є синтетичні матеріали вставки. Також є логотип бренду у такому ж прикольному зеленому кольорі. Язичок кріпиться тільки у нижній частині та тримається у потрібному місці, у потрібному положенні завдяки ось цьому вушку, через яке проходить шнурівка. Стакан досить щільний, але у своїй верхній частині він м'який. Тут йде вставка з поролону для комфорту, м'якості, для зручності взування та знімання їх. Всередині ззаду м'який текстиль, такий самий, як і з іншої сторони язичка. Устілка з'ємна, є напис Nitro Infused, вона м'якенька, з іншої сторони вона така прорезинена трошки, і це добре, бо вона не буде там всередині гуляти якось по кросівку.
Основна частина підошви – це піна nitro. По суті, це та ж сама піна Ева, але в неї всередину додали азот. І тепер вона стала більш легкою і має кращу амортизацію. Nitro – це зараз візитна картка бренду Puma. Раніше її використовували лише у бігових моделях, зараз також використовують, продовжують. І тепер вирішили, що nitro повинна вже бути і у лайфстайл моделях, таких от як ось ця. Якщо порівнювати піну у цих та у бігових Velocity Nitro, різниця все ж таки є. Бігові вони більш м'які. Я розумію, що профіль цих кросівок зовсім різний, то для бігу, це на кожен день, і можливо цієї м'якості на кожен день буде вистачати вам просто з головою. Але просто кажу, що ось є таке спостереження в мене. З зовнішньої сторони є напис Nitro Infused, що нам знову ж каже про те, що всередині є азот, а не просто це якась піна Ева чи Аймева. Аутсол з щільної гуми. І також видно піну nitro з верхньої частини, і також ось тут у п'ятці це також піна, але вона чомусь пофарбована у чорний колір. По центру гума заходить на бокові частини кросівок. Це потрібно для запобігання скручування, і це більше актуально для саме бігових моделей. На кожен день це не так та і важливо насамперед, нас, насправді я хотів сказати. Puma Teveris Nitro Noughties – це ще один доказ того, що можна взяти щось з минулого та випустити у сучасній обробці, і це буде виглядати гарно і технологічно. Як я казав раніше, це унісекс модель, тобто є розміри як для дівчат, так і для хлопців. І, на мою думку, це досить універсальна модель, бо вона підійде майже під будь-який стиль та тип одягу. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво почути про цю модель, і тепер ви знаєте, потрібні вони вам або ні. А якщо потрібні, то ви можете їх придбати у магазині Shift. Посилання буде в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці. Па-па!